За дев'ять місяців поточного року Збройні сили України знищили близько одинадцяти тисяч артилерійських систем російських загарбників.
И чего нам делать?
Але найчорнішим днем для армії Ерефії стало двадцять друге вересня. За інформацією Генштабу Збройних сил України, у цей день українські військові знищили вісімдесят одну ворожу артсистему. В оборонному відомстві пояснили, що один артилерійський дивізіон – це вісімнадцять артилерійських стволів, артбригада – це сімдесят дві установки. Отже, в період від першого січня по перше жовтня поточного року Збройні сили України умовно скоротили ворожу армію на сто сорок чотири артилерійські бригади. Ну а вартість артилерійського озброєння окупантів, яке вдалося знищити цьогоріч, становить понад вісім мільярдів доларів. Це приблизна цифра, яка ґрунтується на інформації із відкритих джерел і середніх цінах на озброєння та військову техніку. Таким чином, знищені або виведені з ладу без перспективи відновлення ворожі САУ, гаубиці та гармати є найдорожчим металобрухтом у світі, зазначили в Міноборони.
Власне, наразі ми збираємо на систему радіоелектронної боротьби для е, логістичних потреб наших підрозділів, в цілому нашої бригади «Рубіж», для того, щоб вони могли спокійно виїжджати на позиції і перевозити хлопцям, які вже безпосередньо на позиціях, і воду, і харчування, і боєприпаси тощо, плюс для того, щоб вони мали можливість, в принципі, заходити на позицію. Умовно кажучи, система радіоелектронної боротьби – це такий купол, який буде навколо машини е, зупиняти еф пі ві-коптери противника. Тому це реально настільки цінна річ, що рятує особовий склад. Наприклад, коли ми заїжджали на позиції останній період часу, то абсолютно постійно коптер намагається тебе знищити, і саме завдяки одній з систем радіоелектронної боротьби на нашому авто, коптер впав за тридцять метрів, він розірвався і не вбив особовий склад, який був в машині, в тому числі й мене, в іншому випадку я б з вами вже б не спілкувався. Тому дуже прошу долучатися до цих зборів і дякую вам за те, що ви їх публікуєте.
Отже, друзі, ви чули, наскільки важливо і цінно те, на що ми збираємо. Ще раз скануйте ку ар код, який бачите на екранах. Він буде світитися протягом усієї нашої розмови. Ви маєте можливість долучитися і допомогти хлопцям вберегти, в тому числі їх життя, як щойно пан Андрій розповів. Про оперативну ситуацію давайте скажемо два слова. Минулої доби Діпстейт оновив карту. Кажуть, що окупанти просунулись біля Вугледара і Часового Яра на Донеччині. Поруч з вами яка оперативна ситуація? Що спостерігаєте?
На лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», ситуація теж достатньо напружена. Противник постійно проводить штурмові дії. Буквально е, вчора були, позавчора були штурми з технікою, близько восьми одиниць техніки, притом шість одиниць техніки ми знищили. Знищили бійці бригади «Рубіж», суміжники, Сили оборони України в цілому. Тобто вони дійсно намагаються штурмувати, штурмують кожного дня, тобто немає такого дня, щоб на жодну з ліній оборони, де тримає оборону тримає бригада «Рубіж», не був штурм. Немає жодного такого дня. Тобто постійні штурмові дії двадцять чотири на сім.
При тому в них не виходить отримати той результат, який би вони хотіли при тих втратах, які вони отримують.
Ми, значить, на початку нашої розмови зазначили, що збираємо на РЕБ, і от е, РЕБом займаються не тільки наші військові, росіяни теж експериментують з цим. І от російські оператори зараз дооснащують дрони засобами придушення радіозв'язку для захисту від наших українських еф пі вішників. Про це повідомляє фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш. Він каже, що українські військові нещодавно збили російський розвідувальний безпілотник, оснащений компактним засобом радіоелектронної боротьби «Зеркальце» російського виробництва. Чи зустрічали ви подібні розробки від агресора і наскільки така технологія ефективна, на вашу думку?
Якщо ми бачимо, що наші бійці збивають безпілотні авіаційні комплекси противника з системами РЕБ, то вони не настільки ефективні, як би їм хотілося. Знову ж таки, потрібно розуміти, що безпілотні авіаційні системи – це дуже складний організм, через те, що один еф пі ві-коптер може не долетіти через цю систему радіоелектронної боротьби, а інший на іншій частоті долетить взагалі без проблем. Тому є така постійна, постійна проблема в системах радіоелектронної боротьби і в наших сил через те, що частот, на яких літають коптери, дуже багато. І якщо одна частота може зупинити один вид коптерів, то інший вид коптерів вона вже зупинити зовсім не може. І ворог, і ми теж дуже швидко в цьому розвиваємося. Чи очікували ми, що противник буде застосовувати на своїх літачках систему радіоелектронної боротьби? сто відсотків очікували, це було цілком передбачувано. Питання в тому, наскільки це буде ефективно і наскільки це буде перешкоджати самій роботі цих безпілотних авіаційних комплексів. Умовно кажучи, якщо копт-, якщо великий птах буде літати на частоті один і два, і він поставить систему радіоелектронної боротьби на частоту один і два, то і сам він, в принципі, літати комфортно не зможе. Відповідно, все дуже ситуативно.
Угу. Вчора під час вечірнього звернення президент Володимир Зеленський сказав, що держава уже закупила та поставила на фронт один мільйон безпілотників для сил оборони, як він раніше обіцяв. Я розумію, що відповідь нам всього достатньо ніколи не прозвучить ні з ваших вуст, ні з вуст інших спеціалістів з передової, але принаймні чи відчуваєте ви хоча б якусь зміну по кількісному показнику від держави, що стає ресурсу більше, дронів, можливо, стає більше?
Однозначно відчуваємо, потрібно порівнювати, наприклад, те, що було вісім місяців назад, і те, що сьогодні. Це небо і земля. Якщо вісім місяців назад кожен коптер, кожен еф пі ві-шку ми берегли, ми використовували тільки в крайньому випадку, то сьогодні, якщо є якась елементарна потреба використання еф пі ві, еф пі ві-коптер летить, тому що коптери є. І це дуже добре. Чи достатньо їх, знову ж таки? Ні, їх потрібно значно і значно більше, через те, що противника більше, ніж наших еф пі ві-коптерів. А нам потрібно, щоб еф пі ві-коптерів було в три рази більше, ніж противника. Відповідно, <clears throat> ситуація покращилась в правильну сторону, і я дуже сподіваюся, що вона буде рухатися в правильній стороні.
Так, кількість виробників дронів зростає, їх уже там мало не сто п'ятдесят штук, наскільки я пригадую із заяв е, пана Федорова. Думаю, що далі буде краще. І крім того, що у нас є промислові виробники дронів, в яких держава контрактує і закуповує техніку, є ще історія про виготовлення крафтових дронів. Я от недавно знайшов інформацію про те, що на створених волонтерами сайтах кожен може знайти інструкцію зі складання безпілотників. Готові вироби спершу надсилаються волонтерам на тестування, а якщо вони його проходять випробування, це то дрони відправляють на передову. Раніше такі самозбірні безпілотники тестували лише в Києві, тепер цим займаються ще й у Львові. Чи доводилось вам зустрічати такі крафтові розробки від звичайних людей?
Звісно, доводилося, ми працювали з ними, вони дають свій результат. Тобто, е, насправді це дуже цінно. Дуже цінно, що звичайні українці, що цивільне населення, що наш надійний тил допомагає нам і підтримує нас в таких от починаннях. Наприклад, у мене є побратими і друзі, які в цивільному житті займаються складанням еф пі ві-коптерів, і це неймовірно цінно через те, що я знаю, що я можу до них звернутися і отримати декілька додаткових коптерів, на які все ж таки будуть донатити е, громадяни України. Всі ми є організм однієї е, нації, всі ми є організм, насправді, Сил оборони України, через те, що без надійного тилу фронт посипеться за день, насправді. Потрібно розуміти, що тил – це основа, логістика – це основа, і тому е, велика подяка кожному українцю, який долучається до допомоги фронту, це неймовірно цінно.
Я думаю, що зараз у кожного є такий знайомий, тому що те, про що ви розповіли, десь приблизна історія, і в мене є такий друг, який, в якого три де-принтер мало не цілодобово працює, не вимикаючись. Добре, що він не сильно шумний, друкує якісь там цікаві запчастини незрозумілої форми, але каже, що потрібні речі для дронів. Пане Андрій, я вам дуже дякую. Перед тим, як попрощатися, я ще раз нагадую, друзі, ось тут на екрані піді мною ку ар код, відскануйте його, перейдіть за посиланням і задонатьте хлопцям на засоби радіоелектронної боротьби. Це речі, які вберігають життя наших бійців. Командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш був з нами. Пане Андрій, дякую.